Пані Віра, ледь стримуючи сльози, пригадує день, коли крадії лишили її без копійки грошей. Поки жінка була на роботі, злочинці проникли в домівку і винесли кругленьку суму – понад п'ятдесят тисяч гривень.
Каже син мій, аби я прийшла на обід, мама. Приходжу з роботи, двері відкриті. Тобто я вставляю ключ у квартиру, двері відкриті, два замка відкритих. Заходжу в квартиру, все чистенько було, все нормально. Заходжу в спальню, отак все. Я, звісно, я винувата. Да, винувата, що гроші берегла вдома. Одна моя вина, розумієте? Тепер це наука на всю життя.
Любителі легкої наживи нічим не нехтують, виносять з будинків гроші, цінні прикраси, побутову техніку та навіть особисті речі. І, як свідчить статистика, з року в рік число тих, хто стає жертвами злодіїв, лише збільшується.
Станом з першого січня дві тисячі шістнадцятого року по даний час. Всього в нас зареєстровано п'ятсот сімдесят чотири крадіжки, по них порушені кримінальні провадження, з них розкрито сорок вісім крадіжок.
Вберегти від візиту небажаних гостей допоможуть решітки на вікнах, броньовані двері з антизрізами та замки з віджимними ригелями, каже власниця магазину.
При закрытии дверей антисрез заходит в коробку, и уже если срезается петля, двери держатся на антисрезах. Снизу стоит замок. При закрытии дверей ригель высаживается так, потом он переворачивается в коробке, и дверь, получается, уже отжать невозможно.
Пультова охорона – ще один надійний спосіб захисту від крадіїв. Щоправда, по кишені він далеко не усім. Однак, якщо у вас є така можливість, ваші кровні будуть в безпеці, каже пан Микола, адже оберігатиме їх цілий патруль.
Так, ну, є цінні Пультова охорона є надійною. Наша група реагує миттєво на спрацювання сигналізації. Передається сигнал про спрацювання на пульт управління поліції охорони. Вони вже передають це спрацювання нашим працівникам, саме групи затримання, і вони виїжджають на протязі трьох хвилин, прибувають на об'єкт.
Однак, якщо у вас немає в гаманці зайвих грошей, щоб купити всі ці речі, маємо для вас кілька порад, дотримуючись яких ви зможете вберегти свою оселю від небажаних гостей. Повертаючись додому, завжди звертайте увагу на зовнішній вигляд ваших дверей. Ось такий магнітик на дверному замку чи заліплена щілина для ключа свідчить, що саме за вашою квартирою вже почали стежити. Не лишайте ключ у звичному дідівському місці, під килимком чи в скрині. Регулярно забирайте пошту з ваших скриньок. Не маєте можливості, попросіть це зробити хороших сусідів. Якщо ви цього не робите, скоріш за все, не часто буваєте вдома, і це є приводом для зацікавленості посторонніми. Також зверніть увагу, чи немає подібних знаків саме на вашій поштовій скринці. Не впускайте сторонніх осіб до себе в помешкання. Якщо особа, яку ви вперше бачите, представляється працівником соціальної чи газової служби, не полінуйтесь запитати в неї посвідчення та зателефонувати до місця роботи, щоб пересвідчитись, чи дійсно такий працівник там працює.
В поліції радять менше викладати фото та відео своїх апартаментів в популярних соціальних мережах. Їдучи у відпустку чи у відрядження, не варто афішувати це на загал. Як правило, подібна інформація є сигнальним вогником, щоб поживитися нажитим у вашій квартирі. І наостанок не тримайте вдома велику суму коштів, а дорогоцінні речі на видному місці. Цим ви тільки пришвидшите та полегшите роботу крадіїв. Ірина Бабкіна, Ірина Тесля, інтернет-канал «Новий Погляд».